Після отримання свідомої згоди пацієнта на маніпуляцію укладають пацієнта в положення Тренделенбурга, голову повертають у протилежний бік від місця пункції. Проводять підготовку операційного поля. Визначають орієнтири: ключиця, яремна вирізка, великий грудний м'яз та грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Нижче на сантиметр середини ключиці знаходиться точка Вільсона. В цій точці проводять місцеву анестезію та проходять вглиб по ходу пункційної голки до першого ребра. Постійно аспіруючи, проводиться прокол голкою в напрямку яремної вирізки. Голка направляється повільно і плавно, строго на орієнтир. При появі в шприці темної венозної крові шприц від'єднується. Закривають пальцем просвіт голки, щоб уникнути повітряної емболії. Через голку проводиться провідник, а голка видаляється плавним рухом. По провіднику плавним обертовим рухом проводиться катетер. Після введення катетеру провідник видаляється, а до катетеру приєднується шприц і перевіряється зворотній потік крові. Приєднується інфузійна система або катетер закривається після введення в нього слабкого розчину гепарину. Катетер фіксується до шкіри.